Проїзд українців у громадському транспорті регіону HSL з 1 листопада цього року. Компанія громадського транспорту столичного регіону HSL та проїзд для українців. Дія права на безкоштовний проїзд для українців закінчується 31 жовтня. Ви можете придбати єдину проїзну картку HSL «Матка-корти», після чого поповнити її номіналом або придбати сезонний проїзний квиток. Якщо ви хочете придбати місячний проїзний квиток, то вам обов'язково потрібно придбати єдину проїзну картку. Одноразовий квиток можна придбати без єдиної проїзної картки HSL. Поповнити картку можна в точці продажу, наприклад, в R-кіоск або в квитковому автоматі. Пам'ятайте, що при поповненні картки в R-кіоск знімається додаткова плата. Муніципалітети та зони регіону HSL. Регіон HSL включає 4 різних зони: А, Б, С та Д. Гельсінкі, Еспо, Ванта та Кауніайнен утворюють зону АБЦ. В зоні Д знаходиться Тусула, включно Ярвенпе, Керава та Сіпо, а також Сіунтіо та Кіркконуммі. В районах Гельсінкі, Еспо, Ванта і Кауніайнен діє правило мінімальної купівлі квитка двох зон. Тобто завжди ви повинні придбати принаймні квиток АБ, БЦ або АБЦ. Місячні та сезонні проїзні для мешканців, прилеглих до регіону HSL міст. Мешканці наступних муніципалітетів можуть придбати місячні чи сезонні проїзні квитки для дорослих у районі HSL за тією ж ціною, що й жителі регіону HSL. Ганко, Гаусярві, Інко, Карккіла, Лог'я, Ментсяля, Нурміярві, Порнайнен, Порво, Пуккіла, Расепорі та Віхті.
Мешканці цих муніципалітетів можуть придбати місячні чи сезонні проїзні квитки для дорослих для зони А, Б, С, Д. Квиток можна придбати на картку HSL. Увага! Мешканці Ярвенпе можуть придбати дорослі абонементи для зон АБ, БЦ, АБЦ або Д. Місячний або сезонний проїзний для мешканців прилеглих зон можна придбати на картку HSL. Ви можете вибрати тривалість сезону 14, 30, 60, 90, 120, 150, 180, 210, 240, 270 або 300, 360 днів. Ви можете купити проїзний абонемент у всіх пунктах продажу та обслуговування HSL, у службі карток HSL та в деяких квиткових автоматах HSL. Пункти продажу і обслуговування HSL можна знайти на сторінці hsl.fi у розділі Myynti ja palvelupisteet. Типи квитків на громадський транспорт. Ви можете придбати одноразовий kertalippu або добовий vuorokausilippu квитки, а також місячний проїзний kausilippu. Одноразовий квиток kertalippu. Одноразовий квиток діє на одну поїздку. Одноразовий квиток зони АБ діє 80 хвилин та його вартість 2 євро 80 центів. Одноразовий квиток зони БЦ діє 80 хвилин та його вартість 2 євро 80 центів. Одноразовий квиток зони АБЦ діє 100 хвилин, його вартість 4 євро 10 центів. Одноразовий квиток зони АБЦД діє 110 хвилин та його вартість 5 євро 70 центів. Ви можете придбати одноразовий квиток карткою HSL, яка поповнена номіналом в квитковому автоматі, R-кіоскі або з телефонного додатку HSL.
Типи квитків на громадський транспорт. Добовий квиток – vuorokausilippu. Діє 24 години з моменту активації. Добовий квиток можна придбати в R-кіоскі або в квитковому автоматі. Однодобовий квиток зони АБ коштує 8 євро, дводобовий зони АБ коштує 12 євро. Місячний проїзний – kausilippu. Місячний проїзний можна придбати на єдину проїзну картку HSL. Срок дії місячного проїзного 30 діб. Ви самі вибираєте дату початку дії. Місячний проїзний зони АБ на 30 діб коштує 65 євро 30 центів. Місячний проїзний зони АБЦ на 30 діб коштує 99 євро 70 центів. Місячний проїзний зони АБЦД на 30 діб коштує 142 євро 70 центів. Якщо протягом тижня ви робите 6 поїздок в одну сторону або 3 поїздки туди і назад, а також якщо у період 30 днів ви здійснюєте протягом мінімум 12 днів поїздки в дві сторони, вигідніше придбати місячний проїзний. Квиток HSL. Придбаний квиток дає право подорожувати в районі HSL електричкою, метро, трамваєм, автобусом або поромом, прямуючим до Суоменлінна. Квиток необхідно придбати до поїздки та до входу в безпосередню зону подорожі, наприклад, перон метро. Квиток можна придбати в автоматі, пункті продажу або з допомогою додатку в телефоні. Одноразовий квиток в зоні АБ коштує 2 євро 80 центів. Ви можете зарані завантажити на картку HSL номінал та подалі використовувати її за допомогою зчитувача карток для купівлі квитка. В цьому випадку спочатку виберіть зону на зчитувачі, а після цього покажіть проїзну картку пристрою зчитувача. Однодобовий квиток. Окремий паперовий квиток. Однодобовий квиток зони АБ коштує 8 євро. Квиток можна придбати в квитковому автоматі або в пункті продажу HSL. Активуйте квиток перед початком першої поїздки. З цього моменту квиток в силі 24 години. Місячний проїзний.
Місячний 30-добовий проїзний квиток зони АБ коштує 65 євро 30 центів. Якщо ви здійснюєте 6 одноразових поїздок на тиждень, вам варто придбати місячний проїзний квиток. Квиток можна придбати в квитковому автоматі або в пункті продажу. Під час подорожі автобусом необхідно показувати єдину проїзну картку зчитувачу карток. В поїзді, метро, трамваї або помаранчевому шаттл-автобусі картку показують лише за проханням контролера. Квиток повинен бути в силі. Якщо на момент подорожі у вас немає квитка, який знаходиться в силі, ви отримаєте штраф в розмірі 80 євро. Групи пасажирів. Дорослі старше 18 років. Дитина від 7 до 17 років, пільга 50%. Люди старше 70 років, пільга 45%. Дітям до 7 років проїзд безкоштовно. Один дорослий подорожує безкоштовно, якщо подорожуюча з ним дитина знаходиться в колясці. Сліпі, порушення зору більше 50%. Безкоштовний проїзд. Студент, пенсіонер та особа з обмеженою рухливістю повинен бути постійно зареєстрований в муніципалітеті регіону HSL. Студенти. Отримати знижку на придбання місячного проїзного квитка зі скидкою 45% можливо тільки в тому випадку, якщо ви навчаєтесь на денній формі і ваше проживання в регіоні HSL має постійний характер. Курси фінської мови не дають право на знижку. Навчання в системі ТУВА, тобто підготовчого навчання для вступу в професійне училище, надає право на пільги лише в тому випадку, якщо ваше проживання в муніципалітеті зареєстровано як постійне офіційними органами влади. Особи з обмеженою рухливістю та пенсіонери. Якщо ваше проживання в муніципалітеті регіону HSL офіційно зареєстроване як постійне, ви маєте право на пільги проїзду в транспорті на основі довідки, підписаної лікарем. Пільги для проїзду громадським транспортом для пенсіонерів можливо отримати в випадках, якщо пенсія виплачується КЕЛА, тобто Управлінням соціального забезпечення Фінляндії, та проживання в муніципалітеті регіону HSL має постійний характер.
Як придбати єдину проїзну картку HSL? Вартість картки 5 євро. Інформація про муніципалітет проживання заноситься в базу даних картки HSL. Для того, щоб придбати єдину проїзну картку HSL та отримати можливість придбати місячний проїзний по тій же вартості, що й місцеві жителі, вам потрібно посвідчення особи з фотографією. Це може бути дозвіл на проживання, паспорт або офіційне українське посвідчення особи, фінський ідентифікаційний номер. Якщо у вас ще немає фінського ідентифікаційного номеру, HSL зробить вам штучний номер для проїзної картки HSL. Також вам потрібно пред'явити заяву мігранта на отримання єдиної проїзної картки. Після того, як ви зареєструвалися в приймальному центрі, де ви отримали грошову допомогу, ви можете отримати та заповнити там заяву на отримання єдиної проїзної картки HSL, на основі якої вас припишуть до муніципалітету мінімум на срок дії дозволу на проживання. У випадку відсутності заяви у вас повинна бути картка клієнта приймального центру. Після того, як всі ваші дані будуть занесені в базу даних проїзної картки, ви зможете придбати місячний проїзний квиток. Важливі посилання фінською, шведською, англійською мовою. Інформація про ціни на квитки hsl.fi, liput ja hinnat. Інформація про маршрути та поради, як доїхати до кінцевого пункту подорожі та визначити зону. Її знайдете за адресою reittiopas.hsl.fi. Пошук місць продажу разових квитків та поповнення єдиної проїзної картки HSL за адресою hsl.fi, asiakaspalvelu, myynti- ja palvelupisteet. Запитання та відповіді.
До якої зони відноситься Ярвенпе? До зони Д – Туусула. Якщо подорожуєш по Ярвенпе, то це квиток якої зони? Зони Д. Якщо місячний проїзний зони Д, а поїздка в центр Гельсінкі, то як платити? Вам треба купити одноразовий квиток у зону призначення. Краще це зробити єдиною проїзною карткою синього кольору, оскільки, сплачуючи з неї за проїзд, ви оплачуватимете тільки проїзд в іншій зоні, ніж Д. У такому випадку на картці має бути баланс, наприклад, 10 євро. Якщо у мене є довідка про пораження зору до 50%, чи потрібна єдина проїзна картка за 5 євро? Так, потрібна, оскільки в неї вносяться дані про право на безкоштовний проїзд, і контролер зможе зчитати цю інформацію. До слова, супроводжуючий також має право на безкоштовний проїзд. Чи отримуєш знижку при придбанні проїзного на один рік? Якщо ви купуєте сезонний проїзний квиток на рік, то платити будете тільки за 10 місяців. Чи зможу я повернути кошти з єдиної проїзної картки? Якщо ви, наприклад, переїжджаєте за межі регіону HSL, то вартість проїзної картки та баланс на ній не повертаються. Чи потрібно оплачувати поїздку в потязі до аеропорту? Так, це електричка HSL. Чи може українець з тимчасовим захистом завантажити додаток HSL на телефон та користуватися ним? Ви можете завантажити додаток, щоб користуватися інформацією про маршрути та ціни. Але придбати квиток не зможете без онлайн-банкінгу. Чи треба при кожній поїздці прикладати місячний проїзний до зчитувача? Тільки в автобусі.